Новий головний податківець області свою роботу на новому місці розпочав зі знайомства з місцевими журналістами. Під час зустрічі Степан Дусяк розповів про сім'ю, де навчався та де працював перед тим, як очолити Чернігівське управління міндоходів. Пройшов шлях від державного податкового інспектора до керівника департаменту центрального апарату. Останні два роки працював у Міністерстві фінансів України. Новоспечений головний податківець розповів журналістам про перші кроки, які планує зробити на новій посаді. Зокрема про те, якими методами буде наповнювати обласний бюджет.
Бюджет не повинен наповнюватися за будь-якою ціною. Бюджет повинен наповнюватися в законодавчо визначеному порядку. Не повинно бути так, що одні працюють в тіні на свій, на свою кишеню, і тягар сплати податків перекладається на сумлінних платників.
Також Степан Дусяк розповів про реорганізацію управління міндоходів в Державну фіскальну службу, яка вже скоро має запрацювати в області. Нова служба, зазначив податківець, має не лише змінити назву, а й кардинально переглянути підхід до роботи, стати більш відкритою та професійною.
Під час цієї реорганізації не повинні втратити професіоналів. Ми повинні відсіяти тих, хто приліпав, так називаємо, хто кому з нами, нам з ними не по дорозі, а не загубити професіоналів, тому що кадри в фінансовій системі, вони не так легко навчаються, не так легко знаходяться, не так легко формуються. Тому важливо, скорочення все рівно буде, але важливо, щоб ми не втратили професіоналів, на яких тримається робота в службі.
Ще одним важливим завданням податківців, за словами нового очільника, стане легалізація бізнесу та боротьба із зарплатами в конвертах, через яку до бюджету не надходить левова частка податків. Якими методами це буде здійснюватися, не розповів. Та зазначив, що карати будуть не тільки тих, хто видає, а й тих, хто отримує неофіційну зарплату.